Відновлений старий H P ENVY тринадцять в задовільному стані, який виконує просто офісну роботу, але про це пізніше. Відразу зірочка, що це про версію з і п'ятим процесором без відеокарти Nvidia, так як в цих версіях є Nvidia M X сто п'ятдесят, що просто затичка, а тим більше може псуватись. Ноутбук потрапив до мене в жахливому стані. Він був без задньої кришки, без батареї, під питанням, чи взагалі працює. Тому даний ноутбук зібраний з двох версій: тринадцять A D нуль п'ятнадцять N W і A D нуль нуль вісім N W. Я вперше бачу такий ноутбук, коли одна базова платформа, яка називається тринадцять A D, тобто базова версія, має конструктивні відмінності, тобто нижня кришка, палмрест, металеве кріплення материнської плати до клавіатури і батарея відрізняються. Це яскраво видно в порівнянні деталей на AliExpress. На жаль, на польському ринку не було на той час оригінальної батареї A B нуль шість X L, і замінник батареї має одну ваду. Якщо ноутбук полежить тиждень без зарядки, то батарея відключається від материнки і при включенні показує, що всі налаштування скинуті. Так як материнська плата не має батарейки C M O S C R двадцять тридцять два, через що всі дані BIOS скидаються до дефолтних налаштувань, так ніби батарея розряджена або ось так відключається. Динаміки нормальні, чотири штуки. Дивитися фільм хватить, але тільки на одну людину. Якщо хочеш подивитись фільм удвох, то цих динаміків уже не хватить. Диск S S D M два N V M E двадцять два вісімдесят тут підходить любий, тому є можливість підібрати любий об'єм. Раджу п'ятсот гігабайт, так як один терабайт сюди вставляти це задорого, а двісті п'ятдесят шість це за малий диск. Модуль Wi-Fi Intel сімдесят два шістдесят п'ять, до речі, хороший, має в собі два і чотири і п'ять гігагерц. Швидкість піку була чотириста дев'ятнадцять мегабіт в секунду на завантаження і шістдесят на висилання. Антени Wi-Fi знаходяться під материнською платою над охолодженням. Також ноутбук має спеціальні чорні пластикові кліпси, щоб мати додаткові пункти кріплення з дном ноутбука. Додатково поговоримо про охолодження, радіатор і вентилятор. Мідна пластина пригвинчена трьома гвинтами і має одну теплу трубку. Вентилятори розбірні, їх можна розібрати і почистити. Додатково додам, так як я забув це зробити, але раджу положити термопади нуль п'ять міліметрів на виділені місця зверху над охолодженням процесора. Також в рамках експерименту положив термопад нуль п'ять міліметрів на оперативну пам'ять, так як вона розпаяна на материнській платі. Охолодження справляється з і п'ять сім двісті U і гріється до сімдесяти трьох градусів Цельсія. Акуратно витираємо стару термопасту і накладаємо свіжу. Стандартно уже який раз стикаюсь з проблемою закриття всіх защіпок на цьому ноутбуці, так як охолодження прикрите не просто теплотрубкою, а ще кришкою.
то треба акуратно прикласти охолодження і переглянути всі защіпки, і тільки тоді закрити і закрутити три гвинти охолодження. Підключаємо шлейфи клавіатури, і клавіатура тут то окрема біль. І суть не в тому, що її прийшлось заклепувати по всьому периметру, а саме в її підсвітці. Це перша клавіатура, з якої я незадоволений саме в малій дрібниці. Тобто, коли працюєш вдень з виключеним світлом, то ще нормально, а от ввечері, якщо включити лампу або світильник, то підсвітка стає дивно тухлою, і коли клавіатура під стандартним кутом для друкування, ти не будеш бачити нормально клавіш. І це вибішує, так як треба виключати підсвітку і працювати без неї. Є тільки два режими підсвітки – включено і виключено. Тачпад в цій моделі великий, приємний, реагує на всі жести. Також у вас може виникнути така проблема, як лівий або правий клавіш не нажимається або заїдає. Для цього потрібно викрутити тачпад, поправити його, відцентрувати або підігнути вусики, так щоб вони сильніше нажимались об панель і відскакували. Збираємо все в зворотній послідовності, всі файли і матеріали, які я знайду для цього ноутбука, будуть розміщені в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, подобайка і продовжуємо. BIOS тут обрізаний, скудний і немає що про нього сказати. BIOS можна обновити з-під Windows десять, одинадцять або скачати з сайту H P, або через програму H P Support Assistant. Остання версія BIOS F тридцять три R E V A з вересня двадцять першого року. Раджу користуватись H P Support Assistant, корисна і проста програма, показує детальну інформацію про ноутбук, його параметри та деталі. BIOS має в собі зміну Legacy і U E F I, віртуалізацію T P M два точка нуль і H P Diagnostic версії один двадцять чотири. І вона стандартна та обрізана, як у всіх H P, так як H P вірить в те, що у тебе хватить знань і ти повинен записати діагностику на флешку і запустити її з флешки.
Специфікація і модифікація Envy тринадцять A D відносно досить широка, головне — це бажання і гроші. Доступні такі можливості, як поміняти материнську плату, чим ми займаємося кожен день, на процесор з і сім сім п'ятсот U і відеокартою Nvidia M X сто п'ятдесят. Матрицю теж можна поміняти, навіть на чотири ка із дотиком, але є одне маленьке але. Її треба міняти цілим компонентом, так як вона приклеєна до кришки ноутбука. Про оперативку забув сказати, максимум шістнадцять гігабайт. І тільки в певних моделях материнських плат на і сім. Звичайно, я утрирую, так як цей ноутбук і подібні йому по компоновці — це просто жидка срань, в якій нічого крім диску не можна поміняти. В моїй версії і п'ять, і вісім гігабайт оперативки, чого хватає на документи, AutoCAD, фільми і трошки на ігри. Але все по порядку. Веб-камера сімсот двадцять пі і має два вбудовані мікрофони. Окремо хотів би виділити два порти ю ес бі три точка один типу C, генерація один, передача даних п'ять гігабіт в секунду, доступна зарядка і підключення DisplayPort один точка два. До правого порту ю ес бі сі я підключав монітор і клавіатуру через деловський адаптер. Порт читання карт пам'яті microSD показує непогані результати. Щоб він працював, то потрібно встановити драйвер окремо на нього. Тести C P U-Z, CrystalDiskMark, Cinebench, A I D шістдесят чотири проводились для порівняння, як веде себе ноутбук при Windows десять і Windows одинадцять. Windows одинадцять показує трохи нижчі дані в стосунку зчитування даних з диску і тест C P U-Z. Cinebench тести практично подібні. В тестах і під час реального навантаження процесор не використовує більше п'ятнадцяти ват. Процесор нормально себе показав, розганяється до трьох і одинадцяти гігагерц. Стосовно програми Intel Driver Support, то вона показує три обновлення Intel Graphics, Wi-Fi і Bluetooth. Тепер подивимося більш реальному використанню. AutoCAD показує помилку, яку легко пофіксити, і інструкцію можна знайти в інтернеті. Я тут маю центр Любліна в AutoCAD, і ця програма не сама оптимізована, на ній працює багато людей. Її особливість – це програма, яка навантажує тільки одне ядро, і її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Частота три одинадцять дозволяє креслити і працювати в програмі, але назвати це комфортним не можу. Потокове відео YouTube на Full ейч ді, два ка і чотири ка немає проблем. В основному такі ноутбуки я називаю ноутбук для однієї задачі, тобто написати документ Word і перезавантажити, накреслити креслення і перезавантажити.
При тому максимально включити тільки Spotify або одну-дві вкладки Chrome, так як вісім гігабайт оперативної пам'яті для двадцять п'ятого року це замало. Стосовно ігор, то відповідно можна запустити самі мінімальні і прості ігри, але як видно по навантаженні на процесор, оперативку і відеокарту грати можна, але без прицілу на мегакомфорт. Є багато сайтів і відеотестів ігор саме на Intel ейч ді Graphics шістсот двадцять. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо подобайку, комент. Не соромтесь також питати про ноути та компи.